Доброго дня, сайт Автобар. Дана модель поперечок називається ALUM, виробник Китай. Підходять на всі типи стандартних рейлінгів. Ось так виглядає зажимна лапа. Є гумовий ущільнювач на Т-образний паз, виготовлені з товстостінного алюмінію. Кріплення з двох сторін зажимає рейлінг. Дана модель виступає за рейлінг, цим самим збільшуючи площину для перевезення великогабаритних речей. Ось так виглядає процес закривання-відкривання. Все міцно тримається. Ось такий зріз профілю. Відкривається доступ до зажимного болта, яким ми прижимаємо поперечку до рейлінгу. Поперечний багажник іде в одному розмірі 120 см. По необхідності можна підрізати. Багажник має повну комплектацію, 4 лапи, гумові ущільнювачі зверху, заглушки з замками та 2 ключі. Ось так виглядає профіль, аеродинамічна форма для зменшення шуму, сам Т-образний паз. Окремо покажемо зажимну лапу, хороший пластик, гумові накладки дуже м'які, суперової якості. Дуже достойний варіант і ціна просто подарунок.